В штаб-квартирі НАТО у Брюсселі міністр закордонних справ України Анатолій Зленко поставив підпис під програмою «Партнерство заради миру». Цей документ дає нашій державі можливість почати практичну роботу щодо конкретного політичного і військового співробітництва з НАТО, зробити свій вагомий внесок у розбудову нової архітектури безпеки на континенті. Під час перебування у Брюсселі Анатолій Зленко мав зустріч з генеральним директором Генерального директорату із зовнішньоекономічних відносин Європейської комісії Гюнтером Буркгардтом. Йому вручено меморандум уряду нашої держави «Україна та Європейський Союз. Шляхи подальшого співробітництва», у якому висловлено ряд пропозицій до Ради міністрів Європи і Європарламенту щодо поглиблення співробітництва. Анатолій Зленко мав також розмову із заступником голови Європейського Союзу сером Леоном Бріттеном і виступив перед послами країн-членів НАТО.
Отже, сьогодні Україна почала конкретне військове і політичне співробітництво із НАТО. До речі, тут подейкують, що це може викликати негативну реакцію з боку нашого північно-східного сусіди – Росії. З іншого боку, приєднання України до програми «Партнерство заради миру» якраз і продиктоване прагненням убезпечитись від будь-чиїх зазіхань. Чи справдиться цей розрахунок українського політичного керівництва, покаже час. Гадаю, що найближчий.